Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського тірістора Q двісті один К. Такий бачимо тиристор, повністю металічний, використовувався в різноманітній техніці совдеповській. Цінність полягає в тому, що всередині вони містять в своєму арсеналі золото, друзі. Потрібно їх розкушувати, розпилювати, і там буде золото, позолота, но в невеликих кількостях, там щось до нуль цілих нуль одна міліграма. Пишіть в коментарях, кому попадали такі тиристори. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.